Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами будемо говорити про тенденції в Польщі, тому як там в десятки разів зросли запити на працівників, які досконало володіють українською мовою. І я тут нічого не путаю, тобто хочуть в Польщі працівників, які знають саме українську, а не польську мови. Тож дивіться це відео до кінця, також обов'язково пишіть в коментарі, з якого міста ви дивитесь це відео, і, звісно ж, ставте йому лайки. Отже, агентство з працевлаштування Gremi Personal повідомило, що попит на спеціалістів з хорошим знанням української мови зріс в десятки разів. Насамперед, така зацікавленість випливає з того, що за останні там 10-11 місяців величезна кількість українських підприємців переїхали до Польщі і почали там відкривати свої власне фірми на території Польщі, щоб там будувати бізнес, і якби це є причина номер один. Раніше це було в середньому 200-250 запитів на рік, тобто раніше хотіли там 200-250 україномовних працівників по всій Польщі, тому як, ну, якби головною мовою в Польщі є польська, і власне всі хотіли, щоб навіть якщо українці працюють, то щоб вони знали польську мову. За півроку ми відзначаємо десятикратне зростання інтересу, а з початку року динаміка зростає ще швидше, пояснила директорка з підбору персоналу Gremi Personal. Українські підприємці найчастіше шукають в Польщі земляків на посади бухгалтера, податкового спеціаліста, а також інших офісних працівників. Тобто бачимо, що пішла, скажімо так, такий незворотній процес, коли українці приїжджають до Польщі, відкривають там якісь свої підприємства, хтось великі, хтось середні, хтось малі, і при цьому починають шукати серед своїх співвітчизників справді спеціалістів, що дає українцям в Польщі змогу не тільки якби так працювати, а ще й при цьому виконувати досить кваліфіковану роботу і при цьому, ну, так, не ходити на заводи, на фабрики. Зрозуміло, що для цього потрібно ну, якби мати певні навички, певні скіли, скажімо так, і, ну, але якби чим більше ти знаєш, чим більше ти являєшся спеціалістом в якійсь сфері, тим більше ти заробляєш. І якщо раніше навіть такі знання не давали якогось там, ну, не давали там особливих можливостей для українців працювати на таких посадах, то зараз ситуація змінюється, бо в Польщі саме українці зараз стають безпосередніми роботодавцями. В агенції також наголошують, що все більше українських компаній вирішують відкрити свої філії на території Польщі або ж навіть повністю перенести свої підприємства з України до Польщі. Наразі в Польщі працює понад 25 тисяч українських компаній, де кінцевими власниками є українці. Шукають офісних працівників, які знають специфіку роботи польських представництв, ринок і податкові тонкощі, а також добре знають як польську, так і українську мови. В звіті Польського інституту економіки зазначено, що 75% респондентів серед українських підприємців відкрили бізнес в Польщі, щоб забезпечити себе та свої родини. А ще 66% з них говорять про те, що в незалежності від ситуації, яка буде складатись в Україні, вони не збираються повертатись в Україну, вони будуть далі провадити свою діяльність в Польщі і, можливо, якось частково будуть приймати участь в підприємницькій діяльності саме в Україні, якщо буде на те, ну, якщо буде в тому якась економічна вигода. Якщо ні, то ці люди просто вирішили залишитись на сьогоднішній день в Польщі, в незалежності від того, чи виграємо ми у війні завтра, чи це буде через місяць, чи через півроку, чи десь навіть пізніше. Тож бачимо, що оці масові відкриття <clears throat> українцями своїх підприємств в Польщі міняють не тільки правила гри, а міняють і оцю всю кон'юнктуру ринку праці в Польщі, коли українці нарешті можуть претендувати не тільки на посади різноробочих, на якихось там простих мануальних процесах, а так само і на висококваліфіковані посади роботи в офісах, роботу з документами, з фінансами і так далі. Свою думку пишіть з цього приводу, будь ласка, в коментарях під цим відео. Також буду вдячний вам за підписку на канал і, звісно ж, друзі, за репости цього відео собі в соціальні мережі. Дякую всім, хто дивився аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!